Олег – мешканець Краматорська. Ще з початку бойових дій на сході України пішов добровольцем у батальйон «Дніпро один».
Наши города – это одни из первых, которые попали под оккупацию, Славянск, Краматорск, даже в Донецке еще люди ходили, улыбались. Вот. Ну, как бы посмотрел на весь тот беспредел, на этих дядек бородатых, которые приехали явно с акцентом не украинским. Ну, вот на, на все, что они там творили, Гиркиной компании. Ну, и принял решение идти защищать родной дом.
Та тривалі бойові дії не пройшли безслідно. Боєць отримав поранення неподалік селища Піски на Донеччині. Подбати про мужніх захисників України вирішили у Словаччині. Там створили гуманітарну програму, завдяки якій військовослужбовці, вдови та діти загиблих бійців мають змогу оздоровитися в одному з реабілітаційних центрів у Словаччині.
Хлопці, які були в зоні АТО, а також жінки, де погибли їхні чоловіки під час проведення АТО. Зараз завдяки програмі уряду Словаччини вони мають можливість відпочити на озері Ширява, це відоме місто Словаччини, в гарному санаторію для військовослужбовців.
Аби поїхати на оздоровлення, солдати прибули до Ужгорода оформити словацьку візу. Закарпатські волонтери приїзд героїв увагою не оминули. Зустріли військових смачним обідом та справжніми закарпатськими кіфликами.
Дізналися, що хлопці наші їдуть відкривати візу в нашому консульстві, яке знаходиться в Ужгороді. Вирішили підтримати, хто чим може. Волонтери організували гарячу <laughs> прийом піші, а ми організували таку екскурсію маленьку нашим містом, кіфлики їм наші закарпатські.
Опісля невеличкої екскурсії військовослужбовці вирушили до Словаччини. У рамках гуманітарної програми цього літа на реабілітацію відправили чотирнадцять військовослужбовців. До кінця літа оздоровлять ще півсотні.